Мене звати Вікторія. Я військовий психолог, викладач, учасниця бойових дій, кандидат психологічних наук. Сьогоднішня тема нашої бесіди – емоційне виснаження та де брати ресурси. Коли українці запитують одне одного «Ти як?», часто чують у відповідь «Тримаюсь». І дедалі складніше говорити собі, що все буде добре. Апатія, хронічна втома, втома від насильства, невизначеності, безсилля. Чому ми емоційно виснажуємося? Почну з того, що багато енергії людина витрачає на опір. Дехто і досі не бажає приймати дійсність такою, як вона є. Тому перша маленька порада. Остаточно прийміть той факт, що війна триває, у нас немає чітких термінів, коли вона завершиться, вже ніколи не буде так, як раніше. Та те, що ніхто нас не врятує, окрім нас самих. Коли ми приймаємо реальність, ми починаємо діяти конструктивно та віднаходити нові сенси, які мотивують та рятують нам життя. Ще однією вагомою причиною виснаження є нездатність контролювати власний розум. Де фокус уваги? На чому я концентруюсь? Постійна тривожність, нав'язливі думки, самокопання, така собі постійна жуйка в голові. Цей стан буквально зливає нашу енергію. Ви маєте чітко розуміти, які ваші звички виснажують вас ще більше. Важка їжа, алкоголь, куріння чи, можливо, у вашому оточенні є багато людей, які постійно скиглять, надто вас критикують чи використовують. Подумайте, чого не вистачає і де йдуть збої. Виходьте з цього. Тож, де брати ці ресурси? Для будь-якого ресурсу потрібні сенси. Навіщо ти це робиш? Для себе, для людей, для Бога, для країни. І як би це парадоксально не звучало, людина, яка воює, має знайти сенс у війні. Якщо ти знаходиш для себе сенс, ти витримаєш все. Якщо сенсу немає, то війна виїсть мозок і точно зруйнує психіку. Замість питання «за що це мені?», краще запитати «для чого це мені?».
Ми підібрали топ десять лайфхаків від психолога, як тримати баланс. Відчуття контролю. Чітке розуміння того, що я можу контролювати, а що ні. Безсилля з'являється від того, що ми не можемо змінити ситуацію глобально. Тому не ставте собі ціль власноруч зупинити війну. Робіть те, що можете, але вже зараз навіть маленькі перемоги мають значення. Плануйте свій день, тиждень і робіть те, що спланували. Це буде додавати відчуття певного руху і результату. Хваліть себе за маленькі досягнення. Рутина рятує. Робіть щось руками. Мийте посуд, готуйте, малюйте, прибирайте житло, складайте речі, ну і тому подібне. Уже сьогодні, прямо зараз, візьміть папірець і ручку і складіть список речей, що приносять задоволення та роблять вас щасливими. Це можуть бути дрібнички: ранкова кава, нова книга, прогулянка в парку, нова гра з дитиною, свіжий хліб, подорож у машині під улюблену музику. Не залипайте в новинах, серіалах та соцмережах. Зробіть собі правило відставляти телефон в якийсь ящик на дві-три години і проведіть час без гаджетів. Слідкуйте за особистою гігієною та своїм зовнішнім виглядом. Це приводить в тонус і допомагає тримати баланс. Не ізолюйтесь. Має бути певне коло підтримки з довірою та безпекою. Сім'я, друзі, робочий колектив, волонтерська спільнота чи військові побратими. Це ті люди, які наповнюють ресурсом. Турбуйтесь про своє тіло. Сон, їжа, фізична активність дуже важливі. Подумайте, що ви можете уже зараз зробити для себе, що є для вас дорогим та важливим. Визначте, що перше і найбільш важливе зробите для себе, коли настане мир. Війна дожене кожного. Виграє той, у кого більше ресурсів. І це не про фінанси, а про фізичне і психічне здоров'я. Найголовніше в житті – не здаватись. Все буде Україна. Ваш військовий психолог.